Друзі, всім великий привіт! Вітаю в новому відео і сьогодні знімаю останні декорації. Це у мене освітлення на балконі. Також буду знімати освітлення в кімнатах, гірлянди, які були на вікнах, і олень, який стояв на вікні, на підвіконнику. Сьогодні хочу вже це все поприбирати, порозбирати, поховати, щоб вже цих зимових декорацій взагалі не було. Завезла Кристянка до садочку і одразу вирішила, не розбираючись, зняти декорації, які у мене були на балконі, щоб знову не одіватись. І вже тоді перейшла в кімнати. Це у мене в гостинній кімнаті і також в столовій кімнаті одне вікно, ось знімаю освітлення. Ввечері ми ще мали з чоловіком заплановано поїхати пооглядати меблі для Кристянка. Все-таки говорила я, що не будемо нічого купувати, але чоловік вирішив купити і повноцінно, так сказати, облаштувати кімнату для сина. Тож вирішили ми сьогодні ввечері ще, коли він прийшов з роботи, взяли Кристянка і разом всі поїхали до Агата Меблі. Замовили ми ті всі меблі, щоб повністю облаштувати оцю кімнатку, яку я вам показувала. Вона зовсім маленька, звичайно, і тісно буде в тій кімнаті для сина, поки що з тими меблями, але потім, коли ми зробимо ремонт уже на третьому поверсі, і кімнатки будуть трішки більше, тож ці меблі гарно впишуться і вони не будуть там такими тісними, великими виглядати, як на даний час, коли ми їх поставимо в тій маленькій кімнаті. Тож вирішили купувати вже всі меблі, щоб повністю все було облаштовано і, як би сказати, було більше місця, щоб організувати ось це зберігання все для сина. І вже можу сказати, що меблі потрібно чекати і досить довго вони будуть готові всі приблизно в кінці лютого. Зараз, коли ми замовляли, було готово якось дві чи три позиції, ми могли забрати їх одразу або замовити, звичайно, доставу додому. І на протязі ось лютого будуть з'являтися нові позиції, можна під'їжджати і забирати. Одним словом, ми вирішили, що будемо забирати меблі самі, не замовляли вже достави, і будемо забирати це все в один день, щоб багато разів не їздити так. Тож вирішили це все залишити там у них на складі. І коли вже всі смски прийдуть, тому що якщо буде готова якась позиція з тих меблів, які ми замовили, то вони будуть присилати смс-ку, що те і те готове, можна забрати. Тож ми вирішили собі просто відзначити в цьому списку, і далі вже, коли все буде готове, тоді під'їдемо і заберемо всі меблі одразу. Та й не було б цього сенсу заносити ті меблі вже додому, які готові, наприклад, ліжко, якщо готове, принесеш і воно тут буде стояти. Місця не дуже багато, тож немає куди навіть поставити, не зроблена ще стіна. Спочатку потрібно зробити в тій кімнаті стіну, також двері, тоді вже занести ліжко і всередині його складати. Те ж саме зі шафою, може б хотілося, якщо навіть вона є готова, звичайно, принесеш ось ці доски, щоб збити шафу, ну і, звичайно, не будеш її збивати, адже потрібно її занести спочатку до кімнати, там збити.
І поставити. Далі, коли буде робити стіна, двері, все буде в пилюці, так, і знову доведеться цю шафу мити, і то ліжко потрібно буде прикривати. Одним словом, немає сенсу щось робити, якщо є якась така брудна робота, яку потрібно робити в першу чергу. Тож спочатку потрібно зробити стіну, а тоді вже привезти меблі.
Тут ввечері ми вже приїхали сюди в Агата Меблі. Хочу вам трішки показати, який є вибір і що саме є.
Ну і що ж можу сказати, що дуже багато меблів зараз є популярні в дерев'яному стилі. Різних кольорів, звичайно, але в дерев'яному стилі.
Тож ми оглядали все, що було в наявності, хотіли походити трішки, ще пооглядати, а в загальному мали вже сплановане, тому що чоловік мені вже швидше говорив, що він хоче облаштувати повністю дитячу кімнату, щоб син все мав і шафу, і комоду, і різні ось шафки. Тож я через інтернет вже подивилась, що є в тій Агата меблі, і приблизно ми вже знали, що ми будемо замовляти. Коли ми прийшли сюди, також ці меблі були вже на місці, і можна було вже вживу також подивитись краще, ніж через інтернет. І вони дійсно нам сподобались, ми їх замовили, лише ліжко ми не замовляли цього комплекту, тому що ліжко саме мені не подобалось. Хотіла, щоб ліжко було на ножках, щоб можна було зайти там і вільно поприбирати. Не скопичувалось там багато пилюки, бруду, так як у нас стоїть, наприклад, в спальній кімнаті також ліжко, і я бачу, скільки пилюки там скопичується, і хоча воно майже до самої підлоги, але ось ця маленька така шпарка, можна сказати, під ліжком, там просто уже нічим не зайдеш, потрібно все розбирати, виймати. Не хотіла я вже такого ліжка, вирішила, що хочу на ножках і щоб не було тих шуфлядів внизу під ліжком, щоб можна було і самі поприбирати, або, наприклад, запустити пилососа робота, і він щоб заїхав туди і попилососив. Також цього комплекту не сподобалось нам крісло, воно обротове, тобто обертається навколо триста шістдесят градусів. Він буде мати таке крісло за столиком письмовим або столиком офісним, більше можна сказати, таким. І хоча це крісло було для хлопчиків, тому що було зеленого кольору, тобто як травичка, був намальований трактор чи копарка, я вже не пам'ятаю точно, але воно взагалі не вписувалося в цей інтер'єр, який буде він мати в своїй кімнаті, тож ми вирішили його змінити і змінили на набагато і краще крісло, тому що воно гарно опускалось, піднімалось під цей столик, під ріст дитини. Також були такі ручки, де можна було спертись по боках. А ось таке зелене крісло, яке тут було, то воно було взагалі без того, щоб він міг собі, наприклад, положити по боках ручки. Тож ми задоволені цим кріслом, що ми його ще підібрали окремо. Окремо крісла стоять, можна було просто підійти і також вибрати, яке подобається. Пізніше вам також покажу тут відео, що вони мають окремі меблі, окремі столи, комоди. Тобто, якщо тобі щось не подобається ось цього всього, що знаходиться в кімнаті, так, бо тут ми бачимо на відео, що кожна кімнатка ось так облаштована, чи ліжко не подобається, то ти можеш собі, звичайно, підійти будь-де в інший куточок і вибрати чи окреме ліжко, чи столик, чи комоду. Ось, тобто собі сам скласти цей інтер'єр. І зараз пройшлася ось цим рядом, бачимо, що тут є і тумбочки, різні полички, підставки, також крісла. Саме тут можна собі вже обрати під цей інтер'єр, який ви хочете собі зробити в кімнаті, меблі.
Тепер запрошую усіх на кухню і сьогодні буду готувати сирний суп з фрикадельками. Уже давно я його не готувала і, можливо, хтось з вас також вже давно його не готував або призабув, що є така ідея, тож буду рада пригадати і, можливо, ви також приготуєте для своєї сім'ї.
Супчик дуже смачненький, адже з вершковим смаком, також фрикадельками. Звичайно, що хочеться його готувати якнайчастіше, тож запрошую вас також до перегляду і до приготування. Картоплю нарізаю невеличкими кубиками. Викладаю її готуватись. Далі нарізаю цибулю. Підсмажую трішки цибулю, додаю натерту моркву на терці з середніми очками, перемішую і залишаю обсмажуватись. Перемелюю м'ясо в фарш, також перемелюю цибулю одну і кілька зубчиків часнику. Я люблю, щоб фарш був м'якшим, тому додаю ще булку, яка у мене була попередньо замочена в молоці. Булку потрібно віддусити добре, щоб не було багато вологи. А в загальному, якщо забагато вологи, також можна додати одну-дві ложки панірувальних сухарів. До фаршу додаю також одне яйце, трішки солі і перцю і все добре перемішую. Формую з фаршу невеличкі фрикадельки.
Викладаю готуватись до картопельки. Якщо утворюється піна, піну збираю. Після цього додаю приправи, це сіль, перець, приправа універсальна, лист лавровий. Також вже викладаю засмажені овочі, цибульку з морквою, все добре перемішую і залишаю готуватись. Далі нарізаю зелень петрушки. Додаю до каструльки і розпочинаю нарізати сирок плавлений. У мене сирок досить е, м'якенький і також він хороший, тож я його не буду натирати на терці, також його не заморожувала, він в мене був в холодильнику. Я його просто дам до каструльки і він з часом на маленькій температурі, коли буде стояти супчик, розтопиться. Час від часу, звичайно, перемішую, щоб сирок міг розплавитись, ось щоб не злипалось нічого. І за якийсь час сирок у мене вже весь розтопився і супчик вже готовий. Можна його подавати, наливати в мисочки і подавати для своїх чи гостей, чи для своєї сім'ї. Можливо, ви також готуєте такий супчик, поділіться, будь ласка, як ви його готуєте, а можливо, також призабули такий рецепт, таку ідею, тож буду рада вам пригадати, що ви могли у себе вдома також приготувати. А зараз буду готувати смачні та соковиті нагетси в кунжуті. Також приготую соус, і соус у мене буде сьогодні таким пікантним. Особисто я дуже люблю нагетси, не обов'язково якийсь гарнір до них, просто ось так перекусити або соусом з'їсти, або ось посидіти перед якоюсь передачею. Куряче філе розрізаю на невеличкі частинки. Сіллю та перцем добре натираю куряче філе. До панірувальних сухарів додаю паприку солодку червону, кунжут та приправу до курки.
Добре перемішую. До панірування використовую борошно, яйце і ті ж панірувальні сухарі. Приблизну кількість курячого філе, яка у мене поміститься в посудину, в якій я буду смажити, спочатку обмакую в борошні, потім в яйці і потім в сухарях. Так для мене зручніше, ніж кожну одну штучку обмакувати окремо в борошні, в яйці, в сухарях, в борошні, в яйці, в сухарях. Тому спочатку всю кількість, яка в мене поміститься в цю посудину, в якій я смажу, обмакую в борошні. Готувати нагетси буду у фритюрниці. Ось так красиво і однорідно вони обсмажуються з усіх сторін. Далі виймаю на тарілочку на рушничок паперовий, щоб олія трішки стекла. За цей час, поки обсмажувалась перша порція, також вже я підготувала другу порцію, викладаю знову у фритюрницю. Далі роблю соус. Поєднюю майонез зі сметаною, додаю сіль, перець за смаком, соус табаско, соус соєвий і добре все перемішую.
Я цього соусу, звичайно, не їла.
Соуса табаско дала кілька крапель, тому що це досить міцний соус.
У мене чоловік любить всі страви пікантні, тож цей соус спеціально робила для нього.
Ось і все, нагетси готові, гарно підсмажились зі золотистою скоринкою, також досить соковиті і гарно смакують, коли тепленькі. Можна нагетси їсти як самих з соусом або приготувати картоплю фрі, яка гарно підійде до них і дуже гарно буде смакувати.
Нагетси давно ми також вже не готували. Признаю, що готувала їх день назад і готувала ось саме в цей день, в який вам зараз показую. Тож два дні підряд готувала кілька штучок ось таких нагетсів. Також смакувало їх просто без всякого гарніру з'їсти соусом. І все відео вирішила ще включити болгарський перець з начинкою.
Начинкою сьогодні служитиме у мене булгур з м'ясом, і перець буду готувати як в цілісності, так і ось в таких половинках зі сиром. Залишайтесь зі мною, надіюсь, ідея цього приготування перцю вам також сподобається.
Цибулю розрізаю наполовину і нарізаю невеличкими кубиками. Відправляю на сковорідку обсмажуватись. Моркву натираю на терці з дрібними очками. Коли цибулька обсмажилась до прозорості, додаю натерту моркву. Взяла добрий пучок кропу і петрушки, нарізаю дрібно. Коли овочі підсмажились до золотистого кольору, додаю томатну пасту та томатний соус. Доливаю трішки води, додаю сіль та перець за смаком, також одну ложку майонезу і одну ложку сметани. Залишаю перекипіти ще одну-дві хвилинки. Начинка для перцю болгарського у мене сьогодні буде з булгуром, тож уже у мене є відварений булгур до половини готовності, додаю фарш свиний, також додаю зелень петрушки і кропу, сіль, приправу універсальну, перець, паприку солодку, також можна додати приправи, які нам подобаються. І виливаю половину соусу, який готувався у нас на плиті в сковорідці. Все добре перемішую. Кожен перець болгарський всередині натираю трішки сіллю і тоді вже закладаю начинку.
Вирішила сьогодні ще начинити болгарський перець червоний половинки, буду їх запікати в духовці і в кінці посиплю натертим сиром. До половини соусу витискаю кілька зубчиків чеснику. Далі доливаю ще води, добре перемішую і цим соусом нам потрібно буде залити перці в каструльку. Спочатку заливаю ті перці, які є повністю цілі, і також заливаю ті перці, які є в формі для запікання. Також після того, коли додаю води, не забуваю ще додати приправ, якщо їх там не вистачає. І ті, і другі перці посипаю трішки зеленню. І ось так виглядає перець болгарський в цілісності, який я буду готувати. Звичайно, прикриваю його кришкою і готується він у мене на маленькій температурі. Ну а перець в формі для запікання, звичайно, ставлю в духовку. Жовтий сир твердий натираю на терті з середніми очками і посипаю цей перець, який в мене готувався в духовці. І ще раз ставлю в духовку лише для того, щоб сир розплавився. Можна залишити надовше, щоб сир запікся і мав золотисту скоринку. Зараз показую перець, який у мене запікався в духовці, гарно запікся і також досить смачний. Зовні посипаю зеленню, розрізаю на половинку і ось так він виглядає зі середини.
А ось і перець болгарський, який випікався в каструльці, також дуже смачно і апетитно він виглядає, гарно смакує. І, звичайно, поливаю його соусом. Соусу у нас є достатньо. Перець частинками також можна полити соусом. І також його розрізаю, і ось так він виглядає зі середини. Якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую вас підписатись. Також, якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. І, звичайно, чекаю вас в коментарях. Бажаю вам здоров'ячка, спокою та миру, нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Усім до зустрічі і усім па-па!